Друзі, дивіться, який ми зробили будиночок у нас в селі на ялинку.
Дуже класний домик вийшов. Такий реалістичний.
Поставили хату, тільки ми поставили хату, а вже сніг.
Так, і у нас по темі якраз сам дома, будиночок. Мама історію знімає.
Мама і деруни жари, і все на світі.
Що ми маємо тут зробити?
Айда я вже буду клеїти.
Чекай, тут то?
Тут.
Тут.
Має бути так.
Тут.
Чекай, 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 зараз да, зараз щось придумаємо. Тут має бути вікно. А яка різниця, господі, тут яка у нас тут примірка. Все на глаз.
Угу.
Гума.
Зато в папи глаз алмаз.
А зато у мене клей бірдей.
Чітко все.
У мене клей бірдей.
Главне.
Клей бірдей ПВА.
Він тут не ПВА називається.
Так, останній етап. Готово все. Емір довольний?
Да. Да, на велику.
Та, я свою роботу зробив, далі мама робить.
І я буду. Так.
Ну вийшло гарно, да?
Да.
Угу.
Угу. Супер.
Зараз ми тобі все тут використаємо.
Якраз на цей, на кришу стане.
Ти й добре.
Ага.
Чекай, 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 бо він вже тут. А тебе є, друг, що шетка? Так. Папа хату построїв, а Емір вкладає вікна. Ремонти робить. А мама там готує на стіл. Така класна іграшка, хоч би не вкрали її з тої йолки. Да, Емір?
Угу. Нижче.
Нижче, да?
Да.
Так, чекай, треба.
Так, наш домічок.
Ну, тільки з другої сторони би.
Чекай, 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 чекай. А чо? І у нас по темі якраз сам дома, будиночок. Мама історію знімає.
Мама і деруни жари, і все на світі. Класно, класна іграшка. Чекай, так аби не видно.